Дві загорнутих в український стяг труни одну за одною несуть до будинку офіцерів. У Вінниці прощаються з пілотами Ігорем Хмарою та Іллею Негарою.
За мужність і героїзм, проявлені під час захисту нашого суверенітету, вони стали кавалерами ордена «За мужність». До останнього подиху вони билися.
Речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповідає, свій останній політ льотчики здійснили дев'ятнадцятого травня, виконуючи бойове завдання.
Ми прощаємося із двома нашими героями, військовими льотчиками сьомої бригади тактичної авіації. Це льотчики-бомбардувальники, які виконували бойові завдання на літаку Су двадцять чотири М в різних регіонах, підтримували бойові дії піхоти. Обидва в складі екіпажу здійснили близько п'ятнадцяти бойових вильотів, знищили чимало ворожої техніки, живої сили, логістики ворога.
Звідки родом Ілля Негар у командуванні не озвучують, а ось підполковник Ігор Хмара із Вінниці.
Ігорьок все життя з маличку, з малесенького мріяв стати пілотом. Він ще був малесеньким. І він завжди, коли його питали: "Ігорьок, ким ти будеш?" "Льотчиком, льотчиком буду". Він мріяв небом, він жив небом. Для нього це було просто небо, це була його стихія.
У пам'ять про захисників України сьогодні, як вісімнадцятого травня, коли прощалися з пілотом Сергієм Пархоменком, над містом пролетіли два винищувачі. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.